Привіт, друзі! З вами Gek Skad. Сьогодні ми пограємо в Minecraft, але на цей раз це буде виживання. Давайте вже розпочнемо. Так. Тепер не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб виходили нові відео, бо я взагалі майже нічого не випускаю. Коротше, я зараз говорю в такому мікрофоні. Не знаю, чи зараз нормальний в мене голос. Але інколи звук може відставати на одну мілісекунду, але все одно. Окей. Давайте доберемо дерево. Чекай, трохи скручу. Ну, я підключений. Так. Угу. Я взагалі давно не грав в Minecraft, давно про нього не знімав. А ви напишіть коментарі, хто грає в Minecraft, бо я рідко. Ну що, тепер робимо верстак. І так. Що є? Тепер копаємо. Мгм. Що так багато землі? Угу, добре. А поки я тут добуваю камінь, не забудь підписатися на мій канал. Тобі нагадую. І поставити лайк. М. До речі, зразу вам кажу, у мене ще є канал в Тіктоці, але бляха-муха. Я його ще не створив. Типу скоро зможу створити, бо тому що на мене якийсь проклятий канал напав, що я від нього не можу відстати і видалити навіть не можу. Так що не сьогодні. Не сьогодні.
М, І сокира. Так. Беремо. Що тепер ми тепер робимо? Треба трохи їди і знайти хороше місце, щоб зробити наш дім. О, вулик. Зараз я зламаю. Ладно, шучу. Я не поламаю. Короче, сразу вам кажу. Напишіть в коментарі, у кого яка версія Minecraft, бо в мене зараз один точка двадцять вісімдесят один. Тому що на такій версії модів вообще майже немає. Я вам сразу же кажу. Так, куди я вообще ходжу? Понятно. Я що, ходжу по кругу? Добре, давай повернемося назад. Сонце, ну ще трохи, трохи вже сходить. Мгм. А, воно вже сходить. Я вже готуюсь до першої нічки. Дати хоч якусь тварину, я хочу жрати вже. А, овечка, прощай. Ти була хорошою, але я маю це зробити. Поплакаємо овечку. Ну, пішли. Так. О, джекпот. Угу. На, на. На, блядь. Не! Ти чо, не здохаєш з першого разу? О, а що з сокири? Свинка! Лена, свинку Пепу я лишу. А вот Пепу свин. Не. Де ж ні? Ну окей, я поки поставлю пічку. Ой, блядь. Розігріюсь. Поставлю це. Бо в мене вугілля вообще нема. До речі, я вже маю давно зготувати це, це ліжко. Ну що, я готуюся, готуюсь, готуюсь. На. Пора тут жрачка. Да лише одна, це дуже мало. А, верстак забрав. Добре. Швидко зараз його ставлю і крафчу ліжко. Ну, і ще доски зроблю. От сюди. Поставлю дерево, швидко ж плавиться. Ах. Ну, давай.
Ну все, настав наступний день. Я поки що треба знайти ліжко. Ой, блядь. Е, хороше місце для дому. О! Чиназ. Чиназис. А ну, кріпер, грифер. Грифер. Держись. Хорош. Ніхера собі. Нах ти ж жопа, ти мав здохнути. Йдемо сюди. Наші пічечки. І так. Ну все. Забираємо нашу пічку. І йдемо кудись. Риби тут плавають. Бляха, як же час швидко пройшов, я тільки сім хвилин знімаю. Ну, блін. Що, це такий закон, типа? О, вугілля! Да ну на! Чиназис. Не чиназис, бо воно тільки одне. Угу. Може, зможу знайти втоплений корабль? Погнав. Давай, шукаємо втоплений корабль. Вверх, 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 задихнусь. Давай, давай, дихай. Ой, я став швидше плисти. Дельфін мені допомагає. Десять хвилин вже пройшло. Три хвилини шукав затоплений корабль сраний. Щоб нічого не знайти.
А, ну понятно, понятно. Да, бля. Ах. Точно ж у мене ж є земля. О- Окей. У. Окей. У. Може, десь тут неподаліку зробимо? Бо мені потрібно море. О, кіно. Блін, мало, але це цього варто. Чиназис. Ну окей. Їх мене тут жрачки. Вот! Блять. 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 Панда! Ніхуя собі тут жрачки. Капець, скільки жрачки тут. Да ну на. Панда, ти хочеш жрати? Давай тобі зараз дам бумбук. Бум-бум. Бумбук, бумбук. Бамбук. Почекай тут, ба пан... банда. Ой, панда кунг-фу, почекай мене тут. Бамбук. О, чиназис. М, Давай п'ять цьому і п'ять тому. Так. М, Замість дерева покладемо. А! Ніхера собі. А, це тобі. Жри. М, Що кинути тобі? О! Брат! Ходи сюди, пандочка. Добре.
Коротше, на пошуки дому я потратив купу часу, але я вирішив, я придумав зробити хатку на дереві, тому що тут багато дерев. Так, в мене є одна ідея, а зроблю я хатку на дереві. Тільки треба... Те ще треба. Ой-ой-ой-ой, те ще треба. Оце я саме шукав. Втопленики, я з вами більше не дружу. Ви мене обідали. Бля, точно дихання я забув. О, шахта є. Ну окей. Піднімаємось. Беремо необхідне. Жрачки в мене багато. Надто багато. А я трохи захворів. Але це нічого. Таке життя. Таке життя. Не, не це дерево, я це дерево не хочу. А я хочу деревко, знаєте яке. Бо зараз вгадаєте, яке я захочу дерево. Потому що таке життя. Ні, не це не хотів би, але не то. Блін, я не хочу, блін. О, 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 пана, чина, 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 я це не хочу, чина, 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 као, кака. Добре, найбільше я бачу оцей. Так, жрати. А може цей краще? Ну, давайте, ну, цей візьмемо. Або... Блях, я багато чого міняю. Короче, я вже вирішив, якого дерево я виберу, але я готуюсь до наступного дня. Нарешті. День другий. Ой, блядь. Третій нах. Чи другий? А, ні, блядь, третій. Бля, я забув. Вроде бы третій, да. Оце уля-ля. Ну все, готуємось до переробки дерева.
Q, W, X, Y. Так, рубаємо. Блять, що з моїм голосом на? Ладно, пофіг. Головне, що ми добуваємо дерево. Ну да. Це нормально може бути. Нічого. Я вже двадцять три дерева добув. І вроде нічого. До речі, прийдеться нову сокиру прийдеться зробити, я так думаю. Але... Піздець. Так, я повернувся на це місце, там, де я упав. Срака ти дупа. Бля. Скільки там ще? Ну, ще трошки вроді. Вроді ще трошки. Кріпер, нехай Бог тебе покарає. О, блядь. Сука. Шука. Начинаю, я вже на першому дереві. Так. Бере, бере, бере. Бериком, бериком, бериком. Фу, бля, ну що я так не на? Так, тут я отак нечайно дерево тут зробив. Ну, так краще вроді. Ну, ламаємо це. Зробимо тако. Зламаємо це. А, ні. Стоп. Може тако? Чекай, чекайте, чекайте, чекайте. М, Вроді би треба це забрати. Да, вроді би відремонтував щось.
Так, певно, я вже доходжу до самого дерева, да. Да, в джунглі багато хто робить. В Minecraft багато хто робить хатку на дереві, бо тому що там імбові дерева. Давай, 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 рубай, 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 рубай. І так. Ще трошки, я знаю, ще трошки, ще трохи, ще трохи. Піздец. Ой, піздец. Так, мене скоро сокира нахер зламається. То що б я здох? Угу. Пан перепон. Панчик. Нарешті, нарешті, нарешті. Я дійшов сюди. О, ні, дерево рушиться. Ламається, ні. Ладно, поставимо сюди ліжко. А, розумний хід, воно не ставиться. Тоді верстак. О, вер... ну, щось верстак ставиться. Давайте зробимо дошки. Їх тут доху. Я. Два. І так. Я зробив доски. Тепер що я зроблю? Беру люки. Да? Да. І закриваю. Б. Бро. Тут щось не так. Добре. Як би зробити? А... Ні-ні-ні. Не то, це не то, це не то. Типа, може бути ідея в мене одна. У мене є одна ідея. Зробимо тако. І тако.
Все. Берем. О, чина. А, ні, начинав. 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 Ні. Як робити так, щоб воно вверх відкривалося? Ні, не потрібно вниз. Не потрібно вверх. Ах, похуй на цю херню, єбану. Піз. Дерний хуху. Да нахер цю херню, блін. Бляху, мені треба застроюватись тут. Так, ну я щось почав робити, типа. Типа якусь херню робити почав. На вашу херу. Ура! Мене взагалі камня не стає вже. Бо якусь херню будую. Блять. Ну окей. Ну, давайте тако. Тут строим. <coughs> Блять. Короче, я умираю, почекайте. Не, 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 навпаки, навпаки. Окей, ну вот і нам херити вже нарешті. Ах. День четвертий. Ну, нарешті. Блін, десь зомбі неподалік. Ах. Я думаю, що треба розширити. Краще треба розширити хатку на дереві. Піпець.
Ля. Ля. Ну, б- бля. Ну да, щось трохи зробив. Ну, хоч щось. Тільки отут лишнє треба забрати. Блять. Блять. Ну окей. Ну, ну що ж, друзі, давайте на це ми вже закінчимо. З вами був Gek Skad. Всім па-па!